Називається це місце Чувилин Яр. Чувилин Яр його заснував козак-характерник Чувило. А чому саме в цьому місці він це зробив? А тому, що виявляється, це місце схоже з алуштинським кліматом, з кримським. За 7 кілометрів звідси знаходиться поліовулкан Аполлонівський, якому 3 мільярда 200 тисяч років. Цей вулкан утворився ще до того, як утворився кисень на планеті. Ще не було навіть землі, були суцільні скелі, суцільний океан.
Це набагато більше, ніж ферма, це насправді місце нашої реабілітації.
Євгенія, дуже раді бути у вас в гостях. Ми вже частинку побачили вашого господарства. Воно велике, воно дуже цікаве. А хочеться дізнатися, з чого все розпочиналося. Розкажіть нам історію сироварні і як ви взагалі вирішили потім займатися ще й зеленим туризмом.
Ну, по-перше, ми дуже раді вас бачити тут. І раді з вами співпрацювати, тому що цей шлях співпраці – суцільне задоволення. Наш шлях в зеленому туризмі і фермерстві, він почався з нами випадково, тому що це мала бути наша дача. План був бути подалі від людей, мати смачну каву, гарний краєвид, але плани змінилися, <laughs> як бачите. І насправді перші тварини у нас з'явилися так, як мій чоловік військовий, маємо друзів військових, і вони почали передавати тварин, так ми почали приймати тварин, потім побудували молочну ферму. Ну і, звісно, коли вже почалася війна, ми не змогли відмовляти. Запит був приймати людей, приймати людей з тваринами, бути таким тилом тут. І ми були, є і будемо, тому що ми не можемо бути осторонь. І так під час війни ми стали фермерами, насправді, неочікувано для себе, тому що це, напевно, що єдина ферма в Україні, де немає жодного фермера. У нас чудова команда, якою я дуже пишаюся, але це люди з великих міст здебільшого, це історики, краєзнавці, ветерани, волонтери, ВПО. Кожного дня навчаємося і так стали виробляти молоко найліпше по якості в області. Ми дуже пишаємося своїм продуктом, насправді. І масло, і сири почали виробляти. А зелений туризм додався випадково так само.
А що зараз входить в таку екосистему ферми? Розкажіть.
Ну, я розумію, що у нас планів на декілька життів, насправді. Все починалось з дачі, потім у нас перший сарай ми побудували, все невірно зробили, тому що ми гуглили, як побудувати той сарай, коровник. А сьогодні це стара ферма дерев'яна, Це нова молочна ферма, багато тварин, реабілітаційний центр. Це система переробки відходів, яку ми ще доналаштовуємо, але це унікальна система. Це сироварня і це 10 гектарів зеленого туризму. Тобто тут, знаєте, ми завжди кажемо, що треба виходити за рамки власного паркану, тому що в Україні є чим дивувати людей. І Зелений гай – це насправді набагато більше, це історія краю, збереження геологічних пам'яток, історичних пам'яток. Тож все це робить наша команда.
Розкажіть, чи плануєте ви побудувати на своїй території, можливо, міні-готель, можливо, якісь будиночки для того, щоб люди лишалися надовше на фермі?
Плануємо давно, але навіть до нас приїжджали потенційні інвестори, але ми всім відмовляємо. Насправді, тому що цінність зеленого гаю – це гармонія між природою і людиною, збереження природи. А потенційні інвестори, вони бачать все закатати в бетон, зробити багато, велику парковку, зробити доріжки, зробити великий готель. Ми бачимо це по-іншому. Це кемпінг, це частина глемпінгу, в майбутньому модульні будиночки, тому що вже в цьому році ми прописали якраз Віолетта, вона великий шмат роботи на себе бере, і ми прописали інтеграційні табори, де людина може приїхати не просто відпочити. Мені особисто навіть в гарне місце приїхати, просто там відпочити мені сумно. Я хочу дізнатися більше про місце, про історію. І ці 3 дні, вони по хвилину розписані, людина може допомогти на фермі з тваринами, вона може зварити сир, забрати додому, вона може з геологом поплисти на річки до вулкану, зібрати лаву, вивчити історію, поспоглядати зірки в лавандовому полі. Тобто людина набуде нових навичок і вражень і приїде додому з новими силами. Ось такий табір в нас планується.
Класна ідея. Наша програма, зокрема, створена для того, щоб говорити про жіноче підприємництво. Хотілося б дізнатися, наскільки великий у вас був досвід вже в підприємництві, коли ви взялися ось створювати цей проект «Зеленого гаю».
Ну, скажімо так, ми прийшли насправді з великого бізнесу, і ми так від нього втомились, я вам відверто скажу, тому що я машинами займалась, а у чоловіка було найбільше підприємство в Україні, він займався експортом і імпортом сировини, тож ми насправді люди з досвідом в бізнесі, але ми не розцінювали це як бізнес, ми розцінювали це як дуже дороге хобі, <laughs> тому що нам відверто дуже все подобалось, скільки б складнощів тут не було. Але саме в плані фермерства це дуже новий напрямок, тому догляд, годування, лікування, виробництво, технології, Відносини з Держпродспоживслужбою, відносини з сусідами. Тобто сільський бізнес, він дуже відрізняється від міста. Абсолютно. Пошук співробітників, тим паче все це в умовах війни. Для нас все дуже нове було. Але сьогодні є багато програм підтримки і багато можливостей. Дуже важливо розглядати їх не тільки як фінансовий момент, а момент для зростання і навчання. Ми цим користуємось. Ми навчаємось, навчаємось багато, ще багато попереду, але це працює.
Розкажіть нам трошки детальніше про ваш бізнес у цифрах. А скільки людей у вас працює, який обсяг виготовленої, реалізованої продукції, скільки у вас туристів було на екскурсіях?
Так, ну, почнемо з початку. Відкрилися ми під час ковіду, і так випадково для нас самих. Тоді ми працювали на покупній сировині. У нас не було молочної ферми, ми розуміли, що це дуже складно, але мій чоловік так їхав по полю, побачив корову і каже: слухай, там же все просто. Ну, це ж ми городські. І він каже, корова пасеться, їсть траву, дає молоко, давай купимо корову. І він купив корову на OLX. Це Дона Роза була, OLX доставки тоді ще не було, приїхав канівоз, знаєте, я так в піжамі вийшла, і тут корова. І я ледь не померла на місці, я кажу, господи, що мені з нею робити? Я ж нічого не знаю про неї. От, а потім, коли почалася війна, ми з першого дня залишились без сировини, підприємство стало насправді. Де і до цього були проблеми з сировиною, тому що гарне молоко ти не знайдеш. Тобто, якщо ти хочеш робити якісний справжній продукт, тобі треба контролювати якість сировини. А контролювати – це мати власне виробництво. І ми побудували спільно з бізнес-мережею, вони навчили нас відверто бути фермерами, ми побудували молочну, саму сучасну в Україні родинну ферму. Ми дуже пишаємось цим проєктом, тому що багато викликів було, і коли ми закупили всі матеріали, у нас був вже оголошений тендер на будівництво, у нас впала збита ракета. Але, як то кажуть, якщо ти робиш добру справу, добро завжди до тебе повернеться. Так сталося і з нами, прийшли сусіди на допомогу, і українці за 2 дні зібрали більше мільйона гривень. Тобто вони нам допомогли якби зробити цей проєкт і продовжити взагалі свою діяльність. Тому це все наша команда, це не тільки наша команда, в якій зараз В нас постійна команда – це 6-7 людей, але на вихідних працює 12-13. У нас є ще залучені гарденотерапевт, психолог, тобто різні напрямки. Це люди, вони приїжджають з інших міст, з Дніпра, тобто грантовий менеджер, який постійно поза кордоном їздить. Тому команда досить велика. У нас є велика команда волонтерів, людей, підтримки, яка завжди поруч. Ну і наші споживачі, наші покупці – це насправді наша команда, тому що такого фідбеку з людьми, як от з нашими покупцями, я ще ні з ким не бачила. Вони завжди знають, що вони можуть приїхати, звернутися про допомогу. Тобто, знаєте, у нас от ферма насправді для мене дуже цінно, що люди знають, що вони можуть завжди звернутися як до старих друзів. І оці відносини – це саме цінне, що в нас є. Зелений туризм в минулому році до нас приїхало більше 13 тисяч людей. Це дійсно багато, з урахуванням відсутності маркетингової стратегії. От. Мені гордо ще те, що завжди раніше всі туристи їхали до Запоріжжя. І от навіть наші друзі, іноземці приїжджали, ми їх підвозили на Хортицю. Сьогодні приїжджають в Гай. І я дуже хочу, щоб більше таких місць з'являлось. Тому ми проводимо навчання по зеленому туризму. Ми стали самим стійким кейсом зеленого туризму. Я є тренеркою Академії зеленого туризму, я передаю ці знання далі, я навчаю інших фермерів відкривати двері для споживачів і показувати, як вони це роблять. Тому що оця соціальна цінність, оцей внесок і оцей, ти його не донесеш етикеткою, не донесеш розповіддю. Люди мають бачити і пишатися продукцією, яку виробляють аграрії. Тому ми залучаємо до цієї роботи і істориків, і краєзнавців, щоб інші фермери вони виходили за рамки власного паркану, розкривали історію рідної землі, краю і передавали далі це. Тому, попри всі складнощі, навіть з урахуванням, що весь минулий рік ми працювали взимку на генераторах 2 місяці фактично, у нас не було світла, ми з нуля побудували ферму, навчилися бути фермерами, наші обсяги зросли майже втричі. Але продукція наша залежить від того, скільки в нас є молока. Корова, так ти не скажеш, так, мені сьогодні тонну молока, будь ласка, так це не працює. Для того, щоб мати здорове поголів'я, яке дає класне молоко, треба декілька років. Тож максимальний пік, коли ми зможемо досягти бажаних обсягів це 2 роки. Але ще ми налагоджуємо переробку відходів. Це побічний продукт життєдіяльності ферми, який ми будемо патентувати як новий вид добрива. Але це окремий напрямок, який теж потребує вивчення. Ми залучаємо туди аграрний університет, багато консультантів для того, щоб це зробити правильно. Тому тут не єдиним молоком живемо.
І все ж таки, повертаючись до продукції, яка виготовляється на фермі, скільки сортів сиру ви виробляєте і чи потрібна для нього сертифікація якості?
Ми виробляємо 56 видів сиру, прописана технологія, але вони не постійно є в наявності, тому що обсяг молока в нас не такий великий, як міг би бути. Сьогодні ми відповідаємо вимогам крафтових виробників, це до тони продукції на тиждень, це лише реєстрація потужностей. Ну, в принципі, і все. Це те, що треба. Звісно, що ми постійно здаємо в лабораторію молоко, досліджуємо його на кількість соматичних одиниць, на білок, жир і все інше. Тому, насправді, кожного дня в світі вигадують новий вид сиру. Тому сирів в світі багато, і смак натурального сиру залежить від того, що їла корова, в яких умовах сир утримується. І навіть якщо один вид сиру в нас є, але ми зробимо його влітку або взимку, абсолютно різний смак буде. Тому що корова вживає різні продукти. Залежить від того, що вона з'їла на полі, і навіть якщо є гроза в цей день, то молоко буде трошки іншого смаку, тому що
Присмаком дощу.
трошки кисліше, тому що коли тварина відчуває стрес, молоко швидше скисає. Тобто, насправді, дуже багато нюансів, вологість в підвалі, кількість перевертання, фінаж. Тобто на натуральний продукт впливає абсолютно все.
Хто вже став фанатом вашої продукції, хто ваш покупець?
Ой, таких людей багато. <laughs> Ми насправді наших споживачів знаємо поіменно. Ми з усіма в контакті, тому що ці люди постійно замовляють кожного тижня продукцію, їх не лякає, вони приїжджають сюди. Навіть за 25-30 кілометрів вони приїжджають і купляють продукцію. У нас молоко замовляють навіть у Львів і Київ. Так, для мене це дуже дивно насправді, тому що я дуже раціональна людина і мені, знаєте, я б, напевно, що не замовляла продукцію онлайн, чесно, в мене нема на це часу. Але люди замовляють молоко, сироватку, масло, тобто в холодний сезон у нас є доставка, а в літній абсолютно все забирають люди з ферми, самі приїжджають. Тому споживачі абсолютно, знаєте, споживачі – це ті люди, які цінують натуральний продукт, які нам довіряють і які цінують соціальну складову. Вони знають, що ми більше, ніж просто бізнес.
Євгенія, минулого року ви взяли участь у грантовій програмі від фонду «Жіночі можливості в Україні», виграли 100 тисяч гривень. Розкажіть, куди вклали ці інвестиції і наскільки було комфортно взагалі співпрацювати з фондом?
Ну, по-перше, проект – це більше, ніж фінансова підтримка, яку ми вклали в маслобійку, ми купили обладнання для того, щоб автоматизувати процеси. До цього ми робили менше масла, ми робили все вручну, це було складніше. На сьогодні ми можемо виробляти більше, безпечніше і швидше. Тобто, насправді, це дуже вплинуло на продуктивність підприємства і буде впливати далі по мірі зростання обсягу виробництва молока. Але проект – це не просто про гроші, проект – це про спільноту.
Однією з умов участі у конкурсі по грантовій програмі була умова кола по воді, коли ми робимо добро вам, а ви потім робите добро іншим. У вас була така умова, як проведення майстер-класу для молодих фермерів-сироварів. Розкажіть, як це взагалі реалізовано було і наскільки це для вас, як для досвідчених вже фермерів, було корисно поділитися своїм досвідом?
Це було класно, насправді, тому що приїхали фермерки, були суто жінки. Вони приїхали з Київської, Харківської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Запорізької областей. Вони зібрались, і це такий класний день вийшов, я вам передати не можу, тому що дівчата, вони побачили все життя ферми із середини. Здебільшого у них вже є теж тварини, але вони йдуть на шляху до переробки. І вони з нами зробили сир, зробили масло, і в нас була велика робота по зеленому туризму, тому що це як додана вартість для них в майбутньому. І от цілий день ми ділились досвідом, і я думаю, що найліпший показник – це ті відгуки. Тобто 100% ми нікому не мали, ну от не ставили на меті, не ставили умови, що треба там якісь фотозвіти чи ще щось. Кожна жінка і дівчина написала в соцмережах, наскільки вона надихнулась, наскільки вона хоче далі працювати. Тому оцей принцип передавати добро далі, це прям має бути особливо.
Хотіла ще поцікавитися, наскільки взагалі важливо підприємцям молодим отримувати досвід від, так скажімо, менторів, наставників. На вашому прикладі, наскільки для вас зіграла важливу роль те, що поруч були люди, які ділилися своїм досвідом?
Ну, давайте так, ми чайники в темі фермерства. Тобто ми в цю всю справу прийшли з нуля.
І якби не підтримка, не було б цієї ферми. Ми б не знали, як її збудувати, ми б не знали, як годувати тварин, скільки їх доїти, яке світло має бути, як заготівля кормів відбувається, як переробляти, куди в лабораторію здавати молоко, як вести облік, як поєднати громадську організацію бізнес і як не загубити себе в добрих справах, тому що насправді має бути баланс, тобто має бути бізнес, який приносить гроші для того, щоб робити далі добрі справи. І якщо ти дуже захопишся добрими справами, весь бізнес рухне і не буде взагалі майбутнього. Тобто для нас це найскладніше було. І люди нам підказували. І навіть це досвід публічних виступів, іноді складний, іноді незрозумілий, але це поїздки, це знайомство з іншими людьми. Тому оця складова для нас, вона набагато важливіша, ніж фінансова.
Ще одним напрямком вашої роботи є реабілітація, причому реабілітація і тварин, і людей. Розкажіть саме, яку допомогу ви надаєте?
Ну, по-перше, ми рятуємо тварин, які рятують далі людей. Тобто це такий гармонійний зв'язок. Ми приймали участь в евакуаціях, ми приймаємо тварин військових від різних фондів. У кожної тварини насправді унікальна історія. І ці тварини, головне, ми їх тут дуже любимо. Ми не просто їх утримуємо, ми їх дійсно любимо. І цю любов тварини потім передають людям. Це анімалотерапія, і навіть сьогодні ви приїхали, вас зустріли голдени. І от Сані лежить, хоча Сані його покинули попередні господарі, його знайшли в Дніпрі, передали нам. Тобто сьогодні він нікуди не тікає, він контактний, він всіх любить. Звісно, що не все нам вдається, тому що травми бувають різні. Але це історія єднання багатьох українців, навіть не тільки українців, а от як приклад з мамулею, це військові Сіверська К2 вивезли мамулю, вона підірвалась на міні, віслючка, прийшлося ампутувати лапу. Вона втратила малюка свого, тому її військові назвали мамулею. От, і вона приїхала сюди, приєдналась до нас Американські і австралійські протезисти. І спільно от ми разом знімали, вперше це робили. Наталя, наш ветеринар, Анатолій. Просто вночі я пам'ятаю, як знімали ті по відео, нам американці показали, як знімати цей зліпок. Ми це вперше в житті зробили. Але вийшло. В неї зараз є протез, тобто вона ходить. Це, ну, загальна вартість от життя однієї тварини з урахуванням всіх логістичних оцих операцій, вона вийшла більше 350 тисяч. І люди можуть сказати, ви що, дурні, ну, тобто донатьте на армію, але ж не тільки ми до цього причетні. Хтось допоміг з протезом, хтось з логістикою, хтось операцію зробив, хтось військові самі евакуювали, ми доглядаємо. Тобто, насправді, якщо ти хочеш створити зоопарк або просто от там показувати тварин, звісно, що набагато простіше купити віслюка за 10 тисяч гривень. Тут абсолютно інші історії. І багато хто каже, ви що, дурні, вам зайнятися нічим, це ж свійська худоба. Знаєте, ця мамуля, вона надає стільки сил, вона такий боєць, що нам є чому повчитися, чому позаздрити по-доброму. Тому що стільки, скільки вона боролася, їй ставили і апарати Ілізарова, тобто ми двічі ледь її не втрачали, але вона оживала і бігає, вона ще відчуває себе кобилою, вона думає, що вона не віслючка, а кінь. От, тому вона ще така баришня з темпераментом. І це класно, коли українці, навіть які приїжджають просто на екскурсію, вони відчувають, що вони дотичні до великої справи.
Да, це прекрасна історія такої життєстійкості, да, витримки на прикладі тварини. Побажаємо всім нам такої витримки. І наостанок хочеться запитати, ось про що ви мрієте? Як жінка, як підприємиця, які ваші мрії?
Ну, звісно, що як кожен українець, я хочу перемоги найнижчою ціною для України. І зараз, знаєте, я дуже хочу, щоб ми були єдині, щоб ми не втрачали оцю єдність, цю віру, довіру, гордість один про одного. Тому що ми дійсно велика, сильна нація, а нам ще відбудовувати, щоб ми не забували, хто такі ветерани, хто такі військові, щоб ми могли на вулиці підійти, потиснути руку, подякувати. Я дуже хочу, щоб рівень культури в Україні він зріс, рівень поваги один до одного. Ну, а з простого, я дуже хочу на фермі поставити фортепіано, повісити гамак і мати час цим насолодитись, а не бігти нескінченно, щось перемагати, щось вигадувати, робити, когось рятувати.
Такі банальні речі, я просто хочу часу для своєї родини, тому що насправді вся ця справа, вона потребує часу, і цей час іноді ми забираємо у рідних. Тому сама собі бажаю приділяти більше уваги дітям, чоловіку і батькам.
Дякую за розмову. У вас дуже надихаюча історія. Ми бажаємо вам сил, витримки і побільше часу на особисте.
Дякую. Я Євгенія Молчанова, і я маю грант.